Вітаю, дорогі брати і сестри, дорога церква, гості, всі присутні. <clears throat> Хотів би сьогодні е, почати з такого запитання до вас. Е, чи можете ви згадати, е, коли ви в останній раз е, були за щось засмучені або невдоволені через щось, яка подія, можна так сказати, вибила вас із нормального стану, з колії, щось, щось таке, що не давало вам спокою і разом, мабуть, із незадоволенням і навіть певним обуренням наштовхувало вас на різні думки, можливо, щодо певної несправедливості інших людей чи обставин по відношенню до вас. І чи можете ви пригадати такий випадок в своєму житті? І на випадок, якщо ви згадали такий, то ми згодом ще до нього повернемося. Я би хотів почати з, мабуть, всім відомої притчі про двох будівничих. Ця притча, вона записана в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки. Я думаю, вона всім відома, але якщо на випадок ви її не знаєте або призабули, давайте ми разом прочитаємо її. Записана Євангелії, вона в Євангелії від Луки в шостому розділі з сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. Євангелія від Луки, шостий розділ, з сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. Ісус е, говорить наступні слова. «Чому кличете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Скажу вам, до кого подібний кожний, хто приходить до мене, чує слова мої та виконує їх. Він подібний до чоловіка, що, будуючи свій дім, вкопав глибоко та поклав основу на камені. Коли прийшла злива і потік вдарив у той дім, то не зміг його похитнути, бо він був добре збудований. А той, хто слухає і не виконує, схожий на чоловіка, який збудував свій дім на землі без основи. Коли вдарив потік, то він відразу впав, і руйнування того дому було велике». Якщо уважно придивитися до декількох віршів перед цим, які слова говорить Ісус перед цією притчею, то ми побачимо, що Ісус в цій притчі Він якби продовжує свою думку і приводить її до логічного кінця.
Він говорить про те, що дерево воно пізнається з плоду, і також те, що чим наповнене серце, те будуть промовляти й уста. І Ісус цими словами Він застерігає своїх слухачів від лицемірства, яке інколи так легко заховати за якимись зовнішніми ознаками, але це буде працювати рівно до того моменту, допоки не прийдуть якісь серйозні проблеми або випробування в житті людини. І Ісус, Він починає свою притчу зі слів, які з любов'ю докоряють слухачеві, але разом із цим вони закликають до серйозних дій. Ісус говорить: «Чому кличете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу?» Двоє будівничих, будівлі яких, мабуть, мали гарний зовнішній вигляд, але бурю витримала тільки одна. І ця аналогія приводить до двох типів людей, які чують Боже Слово, але хтось справді закладає його основою свого життя, а хтось імітує, що воно так є. Повертаючись до питання, яке лунало на початку, що про подію, яка зачепила вас, яка вивела вас з такого стану рівноваги, <clears throat> я б хотів навести деякі приклади життя реальних людей, які переживали також такі моменти по відношенню до себе. <clears throat> І з ними траплялися події, які буквально, як у цій притчі, як буря, які виводили їх з нормального їхнього стану і вганяли їх навіть у депресію на тривалий час, а декого навіть приводили до самогубства. І їхня будівля, яку вони будували, вона не вистояла. Якщо ми подивимося на декілька подій, які відбувалися у світі і які вони мали вплив на людей, то можна зробити певні висновки. Я би хотів зосередитися на одних з таких, їх є безліч, але щоб для кращого прикладу. Зокрема, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках за часів так званої Великої депресії в Америці на фоні економічної кризи збільшилася кількість самогубств. Криза, яка призвела до масового безробіття, до банкрутства, те, що люди втрачали свої заощадження, вона призвела також до того, що після краху фондового ринку багато інвесторів, бізнесменів, банкірів, які втратили величезні статки, вони вчинили самогубство. І ці історичні записи свідчать про численні випадки, коли люди стрибали з будівель у фінансових центрах, зокрема таких як Уолл-стріт у Нью-Йорку. Наступна така е, вже більш близька фінансова криза дві тисячі восьмого року. Глобальна, також відома як Велика рецесія. Вона була спричинена крахом ринку нерухомості в США, коли кредитів на будівлі давали більше, ніж люди могли сплачувати. І це все виростало, виростало, і е, все це супроводжувалося банкрутствами великих фінансових установ і, відповідно, зниженням виробництва і безробіття. Криза, вона призвела до зростання кількості самогубств у різних країнах, і особливо серед людей, які втратили свою роботу, втратили своє житло або заощадження на фоні цього. Зокрема, в Ісландії, Греції, Італії і інших країнах, де ця криза вона мала сильний вплив і був зафіксований великий рівень самогубства саме в той час. І, можливо, на перший погляд ми бачимо те, що людина, вона втратила великі суми грошей, свої заощадження на майбутнє, гроші для своєї сім'ї, вона не бачить виходу з цієї ситуації, крім того, щоб накласти на себе руки. І все це, всі ці складові, вони впливають на неї через те, що вона постійно перебуває в стані стресу, вона може виснажуватися, її психологічні ресурси і знижує її здатність справлятися з труднощами. Також людина може відчувати певне таке почуття ізольованості, коли інші її не розуміють, інші не можуть розділити з нею той тягар, який вона несе з собою, і це може тільки поглиблювати е, цю депресію і посилювати якісь суїцидальні думки. І депресія, яку переживали ці люди, пов'язані з кризою, з фінансовою кризою, вона супроводжувалася глибокою, глибоким почуттям безнадії, провини та безвиході. Все те, що вони мали, в один день перетворилось в ніщо. Також втрата їхньої роботи, їхнього статусу, вона привела те, що е, їхня самооцінка і почуття власної значущості, воно е, майже пропало. Вони будували свій статус на тому, що вони мали. І люди почали почувати себе непотрібними, неуспішними, і це ще більше затрудняло їхнє становище. Тобто фінансова криза для цих людей, вона була ніби оцією бурею, яку згадує Ісус у притчі, вона була цією бурею для їхнього будинку, для їхнього життя. Те, що вони будували, те, на що вони витрачали свій час, те, заради чого вони, можливо, жертвували часом там, з сім'єю, якимись іншими важливими речами, І вони клали на це, на цей будинок дуже великі надії, і в один момент це все рухнуло і привело їх до такого смутку, що заставив вистрибнути їх із багатоповерхівки. Те, що вони обрали основою для себе, воно не пройшло тиску цього життя, воно не пройшло цієї перевірки. Е, один з таких відомих проповідників в Нью-Йорку, Тім Келлер, він мав змогу поспілкуватися з однією жінкою, яка також мала великі статки на фондовій біржі, яка також в той період вона зазнала великої втрати своїх заощаджень внаслідок кризи, але те, що дало їй е, не впасти в таку глибоку депресію, е, було тим, що відрізняло її від інших. Вона, навіть маючи великі фінансові ресурси, вона багато жертвувала на церкву і різні заходи, які були пов'язані з нею, але після кризи, як сказала вона, що ця можливість тепер значно зменшилася. Вона розуміє, що тепер їй прийдеться вчитися жити по-іншому, їй доведеться змінювати свої звички, їй доведеться змінювати ті заклади, куди вона ходила, можливо, якісь членство в клубах, які вона мала, певні кола спілкування, тому що змінився її статус і, відповідно, змінилося її життя. Але навіть ці зміни, вони не справили на неї такий великий вплив, щоб привів її до того, що її основи рушилися. Щось таке, щоб привело б її до самогубства. І основою для неї були не її статки і не її становище в суспільстві, а Бог. Також одним із таких яскравих прикладів, можливо, будування основи, на чому людина будує, є життя із кар'єри спортсменів. Особливо в той момент, коли якийсь успішний спортсмен на піку своєї слави, він отримує травму, яка несумісна далі з тим, щоб він продовжував грати, і, і спостерігається в той момент спортсмена не тільки поганий фізичний стан, але і психологічний. Дуже багато спортивних лікарів, вони зазначають на тому, що, на тому, що спортсмени, отримуючи травму, вони е, можуть зазнавати якоїсь депресії, е, Тому що все, що було пов'язано з тим, що та людина мала, коли вона була фізично здоровою, коли вона не мала травми, в цей момент е, все рушилося. Ту популярність, ту славу, ті гроші, яка, які вона отримала, той статус, все в один момент через одну травму е, воно стає нічим. І та людина, той спортсмен стає всіма забутий. В кращому випадку він або відновиться, або перейде в якусь іншу сферу діяльності, яка не буде потребу-, не буде потребувати того чи іншого фізичного навику. Е, або ще гірше, те, що та, та людина не зможе подолати це, і це вона порине в депресію. Е, можливо, щоб краще зрозуміти е, цю думку, нам не потрібно бути якимось занадто відомими чи мати е, купу акцій на фондовому ринку, щоб зрозуміти те, що будувати е, своє життя без твор-, без твердої основи – це занадто небезпечно, і в кінці кінців це не буде мати ніякого сенсу. Е, сьогодні пересічна людина, вона закладає своє, можна сказати, щастя, е, здається б, на таких банальних речах, але які мають дуже суттєвий вплив на неї. Е, зокрема, це можуть бути якісь романтичні стосунки, знаходячи, які людина немовби говорить іншій: ти зробиш мене щасливим, ти зробиш мене щасливою, і вони будуть намагатися цього досягнути. Також це можуть бути діти. Часто батьки говорять, що коли в них з'являються діти, у них з'явилася причина для їхнього життя, у них з'явився сенс життя, який тепер полягає в тому, щоб виховати, виростити цю дитину. І інколи це може навіть переростати в певний такий своєрідний культ навколо тієї чи іншої дитини. Також це можуть бути якісь фізичні якості людини, її краса або е, е, якісь е, інші якості, втративши, які людина може втратити для себе власну ідентичність і значущість. Е, також це може бути, зокрема, посада на якійсь роботі. Е, ну, для кожного це все дуже індивідуально, для кожного оцей, як сьогодні кажуть, для кожного щастя, воно знаходиться в його особистих якихось е, переконаннях, але чим більше людина будує щастя на е, таких релевантних речах, які е, відносні для кожного, тим більше вона може зазнати краху в своєму житті. Е, те, що було перелічено, жоден з цих випадків він не є гріховним, але він може привести до глибокого розчарування, якщо покласти на них такий оцей омріяний тягар. Тім Келлер, він, висвітлюючи цю тему, говорить приблизно наступне, що коли ми покладаємо на одну з цих тимчасових речей в нашому світі, такі як успіх, гроші чи стосунки, тягар нашого щастя, то ми, можна сказати, прирікаємо себе на розчарування, тому що жодна тимчасова річ не витримає такого тиску і в результаті не зможе принести справжнього і довготривалого задоволення. Іншими словами, Тім Келлер, він говорить наступне. Коли, дивлячись в романтичних стосунках на іншу людину і розуміючи, що обоє з вас смерті, смертні, і людина говорить до себе, що він чи вона зробить мене щасливим, це помилка. Коли, дивлячись на власних дітей, ставлячи їх в центр і накладати на них тягар власного щастя, це помилка. Оскільки вони також смертні і також люди, які шукають цього щастя. Або коли, дивлячись в дзеркало, людина говорить до себе, що на основі того, що вона бачить в дзеркалі, я буду думати про себе так і буду сприймати себе так. І моя ідентичність буде основана на моїй зовнішності, то це помилка. Або працюючи на якійсь посаді, яка залежить від певних фізичних чи розумових, розумових здібностей людини, вона говорить до себе, це робота, без якої я себе не уявляю, і покладає на неї тягар свого щастя, який просто не можуть винести жодні люди або речі в цьому світі. То це помилка, яка багато коштує, і в кращому випадку вона, можливо, і вирішується. Повертаючись знову до запитання, яке звучало на початку, коли в останній раз ви відчували смуток чи невдоволення, і що було причиною цих переживань? Чи була це справді якась духовна причина, чи егоїстична? Чи не сталося, можливо, це через те, що щось, що ми так оберігаємо по причині того, що ми самі ж поклали на це тягар власного щастя, воно зазнає небезпеки або якоїсь атаки, і не витримуючи цього, воно просто руйнується. Як оці люди, які будували свої будинки. Коли ми надаємо оцим тимчасовим речам занадто велику вагу, і вони не можуть витримати тягара наших очікувань, і зрештою вони зруйнуються, залишаючи нас е- розчарованими і спустошеними.
І варто проаналізувати, яка була причина <clears throat> такого останнього розчарування чи невдоволення. Що викликало у мене цю необхідність, можна так сказати, захищати, можливо, власне щастя? Чи це якась тимчасова річ, чи це е, річ, яка буде мати значення у вічності, якась духовна чи егоїстична? Е, сьогодні, коли сучасна людина, вона чує за покаяння, вона чує добру звістку, то покаяння для неї е, може сприйматися досить поверхово, і е, це те, що щось не дуже її турбує і може відкластися в якийсь довгий ящик е, до кращих часів, коли вона вже стане старшою, е, вона прийде до Бога, вона покається, або є ще момент, коли люди не вбачають свої гріхи в тому, що вони роблять, вони порівнюють себе з іншими і говорять, ну, попри інших я ще хороший. І звістка про покаяння, вона не має такої сили в їхньому житті. І хоча покаяння є критично важливим елементом у взаєминах із, взаєминах людини з Богом, але покаяння, воно не є самоціллю. Покаяння – це тільки крок до початку подорожі з Богом, і, але ніяк не кінцева точка. Інколи е, слід змістити свій фокус із покаяння на особистість Ісуса. Коли ми ще раз згадуємо <clears throat> за саме слово «гріх», воно а, приводить нас до цього. У перекладі з грецької «гріх» це означає непопадання в ціль, промах. І мета християнства – це взаємини з Богом, перетворення людини на образ Ісуса. І у такому контексті гріх – це не просто якесь порушення якихось правил, порушення норм, а це відхилення від курсу у взаєминах із Богом. І людина зробила щось, що не наблизило її до нього. Коли ми знову згадуємо цю притчу, яку розказав Ісус, Він, викриваючи лицемірство і підводячи до того, що те, на що ми будуємо, воно свого часу рано чи пізно зазнає якихось випробувань. І він починає свою притчу зі слів, які дуже чітко відбиваються в пам'яті. Він говорить: чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Е, і на кінець хочеться цими роздумами наштовхнути нас на певні думки. Е, чи справді ми закладаємо свою основу настільки глибоко, що жодні бурі цього світу е, не здолають її? Чи випадково ми не поклали цей тягар відповідальності за наше щастя на людей і якісь тимчасові речі і, і не промахнулися? Е, чи те, що нас засмутило або викликало невдоволення в нас, чи не лежить це на поверхні? І, здається, навіть якоїсь замалої зливи, якогось вітру достатньо для того, щоб вивести нас із рівноваги. І нам доводиться боротися за це, щоб якось зберегти його. Чи пов'язуємо ми свою ідентичність чи значущість з чимось тимчасовим? Е, знаєте, я раніше вже говорив про цей приклад, е, але дуже часто ці слова, вони виринають в моїй пам'яті. Е, і коли я не отримую якихось результатів чи відчуваю якийсь тиск, і згадуючи слова, я побачив її в одній з соцмереж під публікацією. І, здається би, просто слова, якесь речення, але воно настільки влучне, і воно було наступним. Там була фотографія, на якій була зображена подружня пара, і під ним був підпис: «Ми зустріли один одного, коли Ісуса було для нас достатньо». І, здається, все так просто. Але часто ми можемо накладати на людей, навіть без їхнього відома, відповідальність за наше щастя. І що в кінці воно може привести до того, що змиває всю будівлю, як у цього будівничого, який будував на піску. І коли нам достатньо Ісуса, все інше, що відбувається або відбудеться в майбутньому, що може якось вплинути негативно на християнина, йому не страшно, тому що він знає, що закладена справді міцна основа, яка пов'язана на особистих стосунках із Ісусом Христом, який довів свою любов до нас тим, що помер за кожного з нас, навіть коли ми були ще грішниками. І дивлячись на нас, Він не хоче бачити на нашому місці якусь іншу людину. Він любить кожного з нас особисто.
І ми можемо не лякатися накладати на нього тягар нашого щастя, тому що він, на відміну від інших речей якихось або людей, чи статків, чи статусу, він буде завжди з нами, тому що він перший обрав нас, а не ми його. І ніщо не може розділити нас від його любові, навіть смерть. Будучи при смерті від невиліковної хвороби, Тім Келлер, він сказав наступне: «Я вдячний за час, який Бог дав мені, але я, але я готовий побачити Ісуса. Я не можу дочекатися, щоб побачити Ісуса. Відправте мене додому». Е, інколи нам здається, що те, що ми будуємо, воно витримає будь-які незгоди, будь-які бурі в нашому житті, але скільки є прикладів, скільки людей будували е, свою значущість, свою ідентичність на якихось матеріальних, на якихось тимчасових речах, на популярності, на якихось своїх фізичних можливостях, але всі вони зазнали невдачі. Але коли ми будуємо свою основу, своє життя на стосунках із Ісусом Христом, навіть е, нам нема чого лякатися. Смерть, вона тільки приближить нас до цього моменту. Е, і я би хотів нам побажати, щоб кожен із нас, із нас міг сказати такі слова, як сказав Тім Келлер. Я не можу дочекатися, щоб побачити Ісуса. Відправте мене додому. Нехай Бог допоможе нам у слідуванні за Ним і допоможе розуміти, коли ми раптом будуємо щось не з Ним. Амінь. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.